Тільки ось щось пішло не так у 2017 році, на Лебіговича було відкрито кримінальну справу за умисне нанесення тяжких тілесних пошкоджень, ну
Бо це така бред, вообще бредятина. Хочете, вам розкажу хуйню. Дивіться, у мене немає ніяких справ, у мене ніколи не було проблем з законом. Засуджую, по-перше, це тупо видумана штука. В чому хуйня? Дивіться, якщо написати в гуглі Лебіга Михайло Анатолійович. Вот, тепер я Анатолійович. Дивіться, яка штука. Бачите, в мене отут є вже нормально. Я просив, щоб це пофіксили, поняли, бо піздець. Коротше, який прикол. Коли почав внестись то лі Сичі, то лі Лебігович, напомню, хтось мене додав на Вікіпедію і написав Лебіга Михайло не Анатолійович, а Ігорович, по-моєму. Я зайшов в Вікіпедію, дивлюсь, блядь, що за хуйня, блядь. Я сразу почав пробивати, щоб мені, ну, поміняли, бо це, типа, я Анатолійович, блядь, Ігорович, звучить якийсь лівий тип. В цей же момент канал, який називається, зараз скажу, Крінж ТВ, робить про мене відос. Типа, хто такий Лебігович? І вони беруть інфу з Вікіпедії, ви поняли? Дивіться.
Році ще як кандидата з народу, що згідно загального реєстру судових рішень у 2017 році на блогера було відкрито кримінальну справу по частині <laughs> 1 статті 121 Кримінального кодексу умисне нанесення тяжких тілесних пошкоджень проти такого собі Костюка Михайла Олександровича.
Засуджую, це, сука, бред нахуй.
What?
Більше того, Михайла Лебігу було визнано винним.
What is this? Коротше, він тут каже, що я типа Ігорович. Дивіться, який комент. Я бачу цей відос, я пишу, а я типа знаю власника цього канала. Я кажу, який нахуй Ігорович, блядь, яка нахуй, яка кримінальна справа, довбойоби, це не я. А вони пробивали по імені, десь по якихось базах, ви поняли? Дивіться, я йому пишу, ви що, їбануті, я Анатолійович, це взагалі ви про лівого типа, блядь, розказуєте. Каже, друзі, Вікіпедія нас обвела навколо пальця, пан Лебігович Анатолійович, а не Ігорович. Відповідно, погашена судимість не його. Це все дезінформація та брудні політтехнології його опонентів, поняли? Піздець, а я дивлюсь цю хуйню, ви поняли, воно виходить, я думаю, їбать, я що сидів? <laughs> Це якась повна хуйня. Коротше, да. Так що це теж неправдивий факт.
такий собі президент.